Сьогодні люди говорять, мене не цікавить ні релігія, ні політика, а ще сумніше, коли це говорять віруючі. Чому? Тому що якщо вас не цікавить релігія, тоді ви потрапите під вплив Вавилону. А Вавилон – це релігія, яка служить сатані і блудить земними царями. Якщо ви не будете розбиратися в політиці, то не зможете тоді зрозуміти і прийняти Христа, тому що світ напередодні його другого пришестя. Але перед Христом прийде Антихрист, звір, посланець і помазаник сатани. І замість Христа, якщо ви не розбираєтеся в політиці, ви попадетеся і оберете Антихриста звіра. Проблема нинішнього людства, що люди поклоняються кумирам, філософам, спортсменам, артистам, політикам, загалом кому завгодно. Поклонятися треба Богові, вивчати треба Біблію і слідувати за пророками, апостолами, які розуміють часи, події та історію. А кумири, яких люди самі собі обирають і яких світ їм дає і диктує, приведуть вас в Вавилон і до Антихриста, а звідти вже виходу немає. Тому треба розбиратися і в політиці, і в релігії. Це життєва необхідність. Тим більше нашого часу, коли ми перебуваємо наприкінці часів перед тисячолітнім царством. Саме тому Ізраїль відродився для кінця часів. Епоха язичників закінчується, і далі прийде Бог, буде друге пришестя Ісуса Христа. Ми, церква, Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію, яка проходить кожної неділі. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, не втратьте можливість покаятися, розібратися в політиці, в релігії та підготуватися до майбутніх подій. Бережи вас Бог.